Вже другий рік поспіль весна для нас не така, як завжди, і слова, які нині звучать для жінок, теж будуть не такі, як раніше.
Слова про жінок, які від початку війни стали спати на чотири години менше або допомагають з координацією волонтерів чи заколисують дітей у бомбосховищах.
Слова про жінок, які підтримують армію, збираючи гуманітарку у Польщі, Німеччині та інших країнах, і про жінок, що борються за нашу свободу у Збройних силах України.
Слова про жінок, які ходять на протести, створюють мистецтво, попри все пишуть петиції та рятують батьків, дітей у лікарнях.
Слова про жінок, які, можливо, ніколи не тримали шпиці у руках, а тепер доплітають власну маскувальну сітку, яку передають на фронт.
Слова про жінок, які зараз одночасно емпатійні та мужні, мудрі та сміливі, адреналінні та спокійні, в тилу та на передовій.
З тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, восьмого березня, весь цивілізований світ відзначає Міжнародний день боротьби за права жінок і міжнародний мир.
Хтось вважає цю дату пережитком минулого, а хтось – символом жіноцтва.
Однак в Україні сприйняття цієї дати змінюється, особливо під час війни, коли жінки захищають нашу державу нарівні з чоловіками.
Що значить бути жінкою в Україні?
Бути жінкою в Україні – це збити дрон банкою помідорів.
Бути жінкою в Україні – це зібрати пакунок на фронт для зе ес у.
Бути жінкою в Україні – це бути відьмою в Конотопі.
Бути жінкою в Україні – це вступити в тероборону раніше за чоловіка.
Бути жінкою в Україні – це захищати своїх дітей.
восьме березня не про квіти, весну і вроду. Це день наших справжніх героїнь. Наша боротьба вже не має гендеру. Оборона не чоловіча справа, а справа кожного і кожної.
Шановні жінки, перш за все хочемо висловити вам слова подяки за те, що ви є всюди, а наш тил тримають ваші плечі. Важко уявити, скільки ночей ви провели у сльозах і молитвах за Україну та рідних.
Сьогодні вітаємо всіх наших захисниць в бронежилетах і в лікарняних халатах, з гвинтівками і з ноутбуками. Ви вкотре доводите, що світ неможливий без України, а Україна без жіноцтва.
Не одні хани у полон мене брали, били, вбивали, на чужину гнали, били, вбивали, на чужину гнали, а я не скорилася і сльози відродилася, українкою ж я народилася. Кажуть люди, я сама, наче квіточка, що пливуть мої слова, як та річечка, що душа моя співає, мов сопілочка, а я просто українка, україночка, а я просто українка, україночка. А я не скорилася і сльози відродилася, українкою ж я народилася. Кажуть люди, я сама, наче квіточка, що пливуть мої слова, як та річечка, що душа моя співає, мов сопілочка, а я просто українка, україночка, а я просто українка, україночка.
Хочемо представити вам найкоротшу інструкцію жінок в умовах війни.
Жінки надихають на боротьбу.
Жінки складають донати на армію.
Жінки шукають спорядження та медикаменти, координують волонтерів.
Жінки воюють. Жінки рятують людей. Жінки навчають та виховують дітей. Жінки докладаються до перемоги.
Жінки України роблять все, що можуть, щоб зупинити війну, як і чоловіки. Воюють і волонтерять, на фронті і в тилу, народжують дітей у підвалах, закликають до відповідальності світових лідерів, залучають світову спільноту, допомагають, рятують життя, зберігають спокій.
Гендерні стереотипи розвіялись. Навіть на кухнях жінки рятують Україну. На кухнях, де годують військових і готують бандерівські смузі. Жінки надихають на боротьбу за Україну весь світ. І це натхнення, вбивча сила. Дякуємо, що справді показали всьому світу, що означає українська дівоча сила.
Незабаром наша перемога. Перемога цінніша за квіти. Перемога є найкращим подарунком для всіх українок.
Спробуйте хоча б на хвилинку відволіктися від клопоту та посміхніться. Ми переможемо, бо не маємо іншого шляху. Рік тому ми вибрали боротися, і ми боремося. Рік тому ми вибрали Україну, і як би складно і важко не було кожному з нас, ми знаємо, найважче зараз там, де точаться криваві бої за кожен метр української землі.
Де за майбутнє цієї землі віддають своє життя сини та дочки України, герої України. І наскільки б постріляним не був наш прапор, він назавжди буде нашим, як і наша свобода, мова і земля. Це і є Україна.
Дівчата, у нас попереду ще розбудова нашої країни, манікюр, мрії, солодкі парфуми, нові сукні, книги, сюжети, подорожі, побачення і квіти. У нас попереду життя.
Віримо у те, що все буде краще, ніж було до цього, бо українці – незламна нація.
Червоні маки, ніжні пагони барвінка, переплелися на ляному полотні.
Нехай маленька я та справжня українка, сорочку мама нині вишила мені. Я україночка, я українка, в моєму серці калини гілка, я роду славного козацького кровинка, я Україно, донечка твоя. У вишиванці я, мов квітка серед саду, пташки кружляють наді мною у танку. Метелик красень на плече до мене сяде, і прилетить бджола у пошуках медку. Я україночка, я українка, в моєму серці калина гілка, я роду славного козацького кровинка, я Україно, донечка твоя. Я україночка, я українка, в моєму серці калини гілка, я роду славного козацького кровинка, я Україно, донечка твоя. Сорочка вишита моя яскрава нитка, та не дивуйтесь ні метелик, ні бджола. Скажу вам правду по секрету, я не квітка, я просто справжня україночка мала. Я україночка, я українка, в моєму серці калини гілка, я роду славного козацького кровинка, я Україно, донечка твоя. Я україночка, я українка, в моєму серці калини гілка, я роду славного козацького кровинка, я Україно, донечка твоя. Я Україно, донечка твоя.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.